Всем привет! Всем привет, ребята! С вами Flash Play. Сьогодні я хочу пограти в Geometry Dash. Це перший ролик в цьому каналі. Ладно, давайте розпочнемо цей ролик. Ми маємо до ста в Stereo Masters в Geometry Dash Live пограти. Ну, сто відсотків, коротше. Пробачте за підлаги. Бо просто в мене такий телефон. Скоро мені куплять сім-карту. І буду з- і буду хорошо грати. Geometry Dash. Такі ми підлаги. Така монетка. Я під часу, блін, тренувався, так що не хейтите, якщо я дуже слабо буду грати. Так. Так, господи, та чого воно не зажималося? Я лише не тапаю. Я ще, блін, на телефоні. Geometry Dash. Вам интересно мені, вам нравится із телефона грати в Geometry Dash? Или з е, ноутбука, или з планшета? Напишіть в коментарі. На сто підписчиків я спалю внешку. Ну, лице, коротше. Веб-камеру включу. Коротше, стрім буду проводити. На п'ятдесят тільки половину покажу. Блін. Це вже який, блін, смерть. Блін, тут не показуватись. Не показується. Жалко. Интересно, скільки ролик буде йти? Не знаю. Если чесно, я сам. Господи. Підлаги, підлаги, підлаги.
Так, блін, пропустив монетку. Та блін, то я, то я ж зажимав. Господи, підлаги. Тільки пройти до ста уровень. Бо я не хочу тут мочитися. Ай. Підлаги задовбали оці от. Та господи. Коротше, в мене на стрімі можна пограти в Roblox. Коли в мене буде п'ятдесят підписчиків. Я не буду палити внешку. Коли буде в мене п'ятдесят підписчиків. Ми можемо пограти в Roblox вместе. Я буду. Я, ми будемо грати в, гро- в Растісад. Коротше. Я вам можу подавати, блін, питомців. Ну, кроме єнота, кроме кицуні, кроме крутих. У мене немає таких крутих. У мене був другий канал, і я там все віддав саме круте. Єноти, блін, кіцуни. Я там все розіграв, тільки в мене нубські залишилося. РБ. На сімдесят п'ять підписчиків я вам покажу, як создати камеру, а сам на сто я покажу внешку. Справедливая вещь.
А тільки ви поставили підписку. На десять підписчиків я можу показати, як геймпас робити. Ну і скоро закінчиться цей ролик. Та ё-моё! Не скоро закінчиться ролик. М, На двадцять подписчиків, я думаю. Не, на двадцять п'ять подписчиків, я так і думаю, що можна можна зробити, типа, розіграш. На тридцять п'ять підписчиків можна зробити телеграм-канал. На сорок підписників мо- можна с- зазнімати, с- зняти вже ро- ро- ролик про другу часть, не тільки в другій уровні. На п'ятдесят вже є стрім. Пасується вирости сад. Давайте. Давайте на шістдесят п'ять. Що можна? Третю часть вже можна зробити. сімдесят п'ять. Це вже зробити камеру в Roblox. вісімдесят п'ять. Це можна зробити, напевно, таке, типа соль... стільство, хто живе в Ворошилівці. Я можу просто попривітствуватися, коли я вам скажу в цьому описі. Просто приходьте в центр. Я буду там буду. Ворошилівська гімназія. Так, господи. Я вже двадцять смертей зробив. Скільки вже оцей ролик іде? вісім минут. На сто п'ятнадцять, коротше, підписчиків ми, ми можемо зустрітися і сфоткатись в центрі. На, на сто двадцять мо- можна зробити автографи. Буду підписувати моїм шрифтом. Коротше.
Коротше, коротше, ще трохи, ще трохи, ще трохи. На сто тридцять п'ять підписчиків буде колаба з кимось. Попробую з, з кимось заколабуватися. З одних блогерів. Е, на сто сорок п'ять я попробую м, зазняти ролик з подписчиком. В... М, Де я подумаю, в Brawl Stars. У мене є теж Brawl Stars. За сто п'ятдесят буде розіграш на робукси. Не забудьте, в мене будуть ще робукси, я буду їх хранити, коли я буду донатити. Блін, схоже вже на історію. На сто сімдесят п'ять на сто сімдесят п'ять підписників знову буде колаба з кимось. На двісті підписчиків і ще один стрім з лицем. На сто п'ятнадцять підписчиків знову фотки. На сто тридцять автографи. Розіграші на робукси. Там все далі. На двісті п'ятдесят Е, можна пограти зі мною. В що можна пограти? В Brawl Stars знову. Ну і в Roblox. На сто сімдесят п'ять підписчиків в мене буде знову колаба, ну і ще з підписчиками, з вами. Я так думаю, що треба ще трохи. Скільки я вже двадцять п'ять раз здох. Тільки одинадцять минут вже йде. Вже дванадцять. Так, на триста підписчиків знову стрім. Летим і за всіма. І хто вспіє зайде, ми будемо грати, наверно, якесь в обі або в Grow a Garden знову.
А на сто а на, а на триста п'ятнадцять під- підписників я, я буду розігравати е, двісті робоксів. Це вам всі йде стільки. Тільки один може виграти. Это в телеграм-каналі. Это в телеге каналі. А на сам тисячу буде, буде розіграш на одну к робоксів. Це буде довго, я знаю. Господи, таке довго відео, блін. Завтра буде відео, попробую заколабуватися. Так, ще трохи. Так, господи, я вже тридцять раз здох. Так, господи, я за тупоку просто здох. На дві тисячі підписників буде цілих. За всіма підписчиками я буду фоткатись в центрі. Ну, хто не прийде, то не прийде. Ну, ще буде розіграш на дві тисячі робоксів. І ще буде колаба. І будемо. І будемо з блогер... з блогером Кефірчиком, коротше, колабуватися і прийдемо вместе в центр. Або в площадку будемо. Купимо вкусняшки і всім будемо давати. То прийдемо. Це буде все в парцелі.
Так. Да господи, ты не зажимайте просто. На вспотевший палец. Господи. То почти, блин, прошел. Я всем... Я всіх попрощався. На три тисячі знову як це і в дві тисячі підписчиків, не тільки там буде вже три тисячі робуксів розігруватись. Попробую накопити. Кожний місяць буду донатити по вісімдесят або по сто двадцять робуксів. Представте собі, скільки мені треба потратити грошей на ці робукси. Так господи, чого я всегда на тому шипі, блін, здихаю? До двадцяти минут і все. Закінчуємо ролик. Це плюс ще історія про мене буде. Історія про мене. Вчора, вчора в школі один чел з мого класу облив мої зошити спеціально. Я йому дав по носі, і в нього пішла кров з носа. Так йому і надо. Не хочеться вже в школу, бо я вже в п'ятому класі, типа. Задовбалася школа вже. Це реально, блін, якась школа ада, блін, в п'ятому класі. Да. Фух.
Ми пройшли цей, блін, стереометіс. Мене вже руки болять. тисяча чотириста п'ять джумпів, прыжка і тридцять сім вздоха. Дякую за цей ролик. Підпишитесь на канал. Ви всі поняли розклад цей. Всі- То що, всім пока. Підписуйтесь на канал. Вы самые лучшие подписчики. Ну, всем пока.